Вітаю вас! Ви дивитесь «Військовий вісник». Міністр оборони України Павло Лебедєв вручив державні нагороди військовослужбовцям і працівникам Збройних сил України, які брали участь у бойових діях на території інших держав. Керівник оборонного відомства наголосив, що нині в Україні проживає близько ста шістдесяти чотирьох тисяч наших співвітчизників, що виконували інтернаціональний обов'язок. З них понад п'ять тисяч служать в українському війську. А в будинку офіцерів із ветеранами зустрівся віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Колишніх воїнів-афганців турбували питання медичного обслуговування та забезпечення житлом. Також вони поскаржились високопосадовцю на поширення сфальшованих посвідчень. Костянтин Грищенко пообіцяв жодного питання не залишити без уваги. Після зустрічі для воїнів-інтернаціоналістів відбувся святковий концерт. Полігон частини спецпризначення, що у Хмельницькому, перетворився на поле бою. Про перебіг подій далі у сюжеті.
У Хмельницькому у переддень двадцять четвертої річниці виведення радянських військ з Афганістану провели тактичні заняття, вивчали місцевість та вправлялись у стрільбі бійці восьмого окремого полку спеціального призначення. За їх рівнем підготовки стежив керівний склад військової розвідки сухопутних військ, а це представники з різних куточків країни.
Частина, по-перше, вона унікальна сама по собі. В минулому році їй виконалось п'ятдесят років. Частина спеціального призначення. Ця частина создавалася для боротьби з ядерними запасами. Зараз змінюється зброя, змінюється тактика дій, тому і безпосередньо ми виконуємо на них. Тому що, будемо так казати, що, що ця частина, ну, одна із самих бойових частин.
У військовій частині спецпризначення служить більше сотні офіцерів і контрактників, які брали участь в бойових діях на території інших держав у складі миротворчих підрозділів Збройних сил України. Вадим війську віддав уже сім років. Це другий для чоловіка контракт, і полишати службу не збирається.
Мені сподобалася справжня чоловіча робота. Я приймав участь у міжнародних натовських навчаннях у Республіці Хорватія та Польща.
Хмельницькі бійці використовують і закордонні обладунки. Уже впродовж чотирьох місяців тутешні спецназівці випробовують експериментальну норвезьку форму. Містить вона тридцять п'ять найменувань – від шкарпеток до шолома.
Вона зарекомендувала себе як в полях, як при виконанні навчально-бойових завдань, так і в повсякденному житті. Це ергономіка пошиття, це захисні властивості, температурний режим, водозахищеність, все на високому рівні.
На підтвердження своїх слів спецназівці на очах присутніх її навіть випробували.
Вставай.
Поверніть, поверніть.
Оно не промокает.
Продемонстрували бійці і наметове містечко, що розгорнули на військовому полігоні. Тут розвели вогнище. Також подбали про місце відпочинку розвідників. Представили і спеціальну амуніцію та засоби захисту. Та найбільшу увагу під час тактичних занять приділили стрільбі. Влучали у цілі з позиції стоячи, лежачи та з коліна.
Виконується військовослужбовцями, тими, які нещодавно прибули для проходження військової служби. Значить, вона показує готовність солдата до виконання наступних вправ, які більше покладаються на тактичну обстановку.
Командир частини спецпризначення зауважив, що заняття пройшли на високому рівні. Підготовкою своїх бійців задоволений.
Мета занять досягнута, особовий склад діяв впевнено, застосуванням новітніх нестандартних способів навчання особового складу, без порушень заходів безпеки, що саме найголовніше.
Це далеко не останні тактичні заняття для хмельницьких спецназівців. Так, вже восени наші бійці братимуть участь у спільних навчаннях підрозділів спецпризначення Таїланду та України.
Міжнародна виставка оборонних озброєнь, технологій і систем «Айдекс дві тисячі тринадцять» відкрилася в Абу-Дабі. У заході беруть участь шістдесят країн, у тому числі Україна. За словами організаторів, такий показ є не ринком зброї, а передусім місцем для обміну знаннями у галузі глобальної оборонної промисловості, а також платформою для обговорення питань безпеки у широких інтересах досягнення миру і стабільності. «Айдекс» проводиться раз на два роки у Національному виставковому центрі Абу-Дабі. Очікується, що цього року шоу оборонних технологій відвідають понад шістдесят тисяч осіб. Бал Святого Валентина відбувся у Львівському будинку вчених. Нагода поринути у святкову атмосферу випала, зокрема, кращим курсантам Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Олексію Алєксєйченку, Денису Демитку, Миколі Лойку, Олександру Мовчану та Микиті Романченку. Вони мали змогу послухати оперні арії від лауреата міжнародних конкурсів Ксенії Бахріддінової, побачити показові виступи танцюристів-професіоналів, а також взяти участь у різноманітних майстер-класах та конкурсах. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.